Хочеться у вас запитати про ситуацію в Бахмуті за останні дні. Розкажіть деталі, чи дійсно сили Р Ф тепер в наступі на цій ділянці фронту?
Доброго дня, студія, слава Україні. Так, на даному, на даній ділянці фронту ворог від оборони перейшов до активної оборони, намагається відбити позиції, які він втратив попередньо. Наші військовослужбовці за кращої нагоди переходять до атакувальних дій, покращують своє тактичне становище. Так, за минулу добу відбили наші захисники десять атак противника. Це КЛІЩІЇВКА, Андріївка. Російські окупанти завдавали п'ять авіаударів, використовуючи весь арсенал е, своєї авіації, та здійснили триста сорок обстрілів наших позицій. Тим не менше, нашим захисникам вдалося ліквідувати сто двадцять три окупанта та знищити десять одиниць військової техніки, з них один танк та один Б М П два. Атакувальні дії противник на даному напрямку розпочав орієнтовно тиждень-два тому. Основними завданнями на лінії, на даній лінії фронту було недопущення нашого просування, так як противник втрачав певні позиції, і зараз вони більш активніше переходять саме до атакувальних дій на цій ділянці фронту. Окрім цього, ще є Лиманський та Куп'янський напрямок у нас. На Куп'янському напрямку противник теж активізувався, на Лиманському аналогічно. Відповідно, вся лінія східного угрупування військ, вона є активною. Так, на Куп'янському напрямку, Лимано-Куп'янському напрямку наші захисники відбили п'ятнадцять атак. Це в Харківській області Синьківка та Іванівка, також в Луганській Петропавлівка, Новоєгорівка, Серебрянський ліс, сім авіаударів, застосовував противник шість дронів «Камікадзе» та чотириста чотири обстріли здійснено наших позицій. Ми бачимо, що обстріли практично одинакові, десь на Бахмуті їх може бути більше, десь на Куп'янському напрямку їх може бути більше. І це свідчить про те, що ворог активний на усій лінії, лінії фронту. Крім того всього, на Куп'янському напрямку він зараз перегруповується, адже зазнав втрат, втрат як в техніці, втрат та й в живій силі. Лише за минулу добу на Лимано-Куп'янському напрямку ворог втратив сто тридцять своїх російських окупантів і та тринадцять зразків техніки. Одна з них – це Б М П три.
Якщо говорити про ситуацію на напрямку от, в Кліщіївці, чи підтверджуєте ви, що там найбільші зараз штурми Російської Федерації? І яка там ситуація? Чи Збройні сили України там втрачають раніше зайняті позиції?
На даний момент ворог перейшов від оборони до активної оборони і пробує промацати слабкі сторони, слабкі ділянки нашої, наших, в нашій обороні наших захисників. Якихось стратегічних успіхів на всій лінії зіткнення, не тільки в Кліщіївці, а й від Куп'янська і до Бахмута в російських окупантів на, на даний момент немає.
Пане Володимире, а чому так сталося, що російські сили пішли в такий активний наступ? Чи тут можна говорити про те, що ініціатива перейшла до армії агресора? І з чим це пов'язано? З тим, що отримали російські сили підкріплення, з тим, що багато там дійсно накопичувалося їхніх сил? Можливо, з погодними умовами це пов'язано? Як ви можете це описати?
Ми бачили їхню підготовку до активних бойових дій ще перед, перед жовтнем. Вони готувалися, підготовка їхня складала близько трьох місяців. Ми теж готувалися, ми бачили, ми укріплялися, зміцнювали інженерні споруди свої, підтягували також резерви. І ми бачили, що спершу атаки відбувалися більш активніше на Лимано-Куп'янському напрямку, а зараз вони вже просто перейшли на Бахмутський напрямок. Тобто противник пробує хоч десь досягти успіхів. Зараз стоїть черговий наказ в сто п'ятсотий раз вийти на кордони адміністративні Луганщини та Донеччини. Це їм не вдається, і їм перед виборами в Росії необхідно будь-що подати, хоч як якусь перемогу, адже треба пояснити все ж таки росіянам, куди подівалися триста тисяч їхніх військових, понад триста тисяч військових, і просто безмежна кількість військової техніки.
Пане Володимире, якщо говорити про ситуацію, чи вистачає засобів, сили засобів українським силам ефективно захищатися? Якщо ви говорите про те, що українські сили бачили підготовку російських сил, то тут чи можна ви говорите про те, що українські сили готові були до цього, то чи вистачає цих засобів?
Звичайно, ми готувалися, ми використовуємо всі наявні сили і засоби, які в нас є, для того, щоб не дати ворогу шансу просунутися вперед до наших позицій і здійснити його план. Ми розуміємо, що на Куп'янському напрямку ворог хоче окупувати місто Куп'янськ повторно, тому що це є важливий логістичний центр, через який російські окупанти здійснювали постачання логістичної своєї окупаційної армії. Тому вийти на берег річки Оскіл, ну, взагалі будь-яку перемогу, цього ми їм не даємо.
Тобто зараз там зосереджені великі сили і там до кінця цього року, ймовірно, російські сили хочуть досягти цієї мети, так, захопити Куп'янськ?
Мету, та, в них є різні, тобто короткострокові, довгострокові е, плани, але ті всі плани підкориговують Збройні Сили України, звичайно. Зараз, знову ж таки, будуть погодні умови, які вплинуть на подальший перебіг бойових дій. І, е, звісно, все, що заплановано, ми реалізувати для російських окупантів не дамо.
А чому так виходить, що от перед морозами, ну, в принципі, спрогнозувати, наскільки погоду там вдавалося би ні, але ще там кілька місяців тому е, там багато експертів говорили про те, що от там погодні умови і скоро ніби як, ну, такі активні бойові дії мають зупинитися. А ви кажете, що російська сторона саме готувалася до такого наступу. От як це тут з погодою пов'язано?
Ну, на даний момент погода поки що сприяє введенню активних бойових дій, тобто можна застосовувати авіацію і е, ударні дрони камікадзе, і техніку використовувати, адже ґрунт ще наразі не розм'як і техніка ще може нормально проходити по ньому. Як тільки е, впадуть рясніші дощі, відповідно, ґрунт розм'якне, дрони не, не, не так будуть активно застосовуватися. Ну і, звичайно, для авіації ворожої теж буде несприятлива погода. Тому поки що о, цей арсенал озброєння використовується. Наскільки можливо, ми його знищуємо. Якщо авіація заходить в зону ураження П П О Збройних сил України, вона знищується, вони тому намагаються не залітати в нашу зону, в радіус дії П П О.
Володимире, ще хотіла вас уточнити. Ми знаємо інформацію про те, що в селі Тополі на Харківщині українські прикордонники встановили український стяг. Це село було в сірій зоні. А можете пояснити, на що впливає встановлення українського прапору там? Чи можна сказати, що воно вже не в сірій зоні, адже це село, воно на кордоні з Росією дуже близько. Тобто, по суті, воно лишається сірою зоною чи ні взагалі? І на що от впливають такі зміни з прапором?
Ну, в першу чергу, це іміджево, це демонстративно. Наші колеги-прикордонники поставили український прапор для того, щоб дати зрозуміти ворогу, що тут, на українській території, їм робити нічого. Якщо я не помиляюся, то наразі село там, щоб якісь позиції українських збройних сил немає, тому, в принципі, достатньо тільки прапора. Один наш прапор має вже їх відлякувати, і вони мають боятися навіть дивитися в нашу сторону.